Ларисі було 25, і вона вже кілька років працювала медсестрою. З дитинства вона мріяла стати медичним працівником і наполегливо йшла до своєї мети. Вона знаходила сенс свого життя в допомозі людям і вміла ділитися теплотою і співчуттям із пацієнтами. Одного разу Лариса сиділа в лікарняній їдальні і неохоче колупала виделкою овочеве рагу з м'ясом. Апетиту не було, але організм потребував енергії, тому вона їла через силу. Думки безладно блукали в голові. Найчастіше Лариса згадувала своє дитинство. У хвилини смутку вона поверталася думками в ті роки, коли її життя здавалося складним і похмурим. Тоді ще школяркою вона мріяла вирватися з рідного села і більше ніколи не бачити п'яні обличчя батьків, які давно втратили себе в алкоголі. Вони не могли її нічому доброму навчити. Максимум, чого вона могла б у них навчитися, це продавати останні речі заради пляшки горілки, або збирати за столом сусідів-алкоголіків і пити до ранку, забувши про дівчинку, що плаче в кутку. Зі здриганням Лариса згадувала ті роки. У дитинстві вона ще вважала своє життя нормальним. Мати майже не опікувалася дочкою. Одяг не прали, їжу на тиждень готували з макаронів, а іноді її зовсім не було. Часто мама просто пропадала в запоях, забуваючи про все. Її гнів часто зривався на маленьку Ларису, яка просто шукала любові й тепла. Але де було взяти материнську турботу, якщо мати навіть про себе не могла подбати? Подорослішавши, Лариса втратила будь-яку повагу до своїх батьків і намагалася уникати їх. Вона влаштувалася на підробіток на місцеву ферму. Після школи прибирала за тваринами, виносила сміття і мила годівниці. І ці гроші дозволяли їй жити хоч трохи самостійно. А батьки практично забули, що в них є донька. Незважаючи на важке дитинство, Лариса виросла доброю і розумною дівчиною. У школі вона намагалася вчитися добре, незважаючи уваги на глузування однокласників через бідність і простий одяг. Закінчивши школу, вона змогла отримати хорошу медичну освіту. І тут багато в чому посприяла її тітка по материнській лінії. Саме тітка допомогла Ларисі повірити в себе, дати їй підтримку і виховання, яких їй так не вистачало в дитинстві. Валентина Васильівна, яка проживала довгі роки в Італії, була шокована, побачивши, в якому стані опинилася її сестра. Вона вирішила допомогти своїй племінниці Ларисі, підтримала її фінансово і відвезла подавати документи в медичний коледж. Лариса була безмежно вдячна тітці, адже це була перша людина, яка по-справжньому простягнула їй руку допомоги. Коли Валентина Васильівна переконалася, що племінниця в безпеці, вона допомогла їй облаштуватися в гуртожитку, а потім повернулася до Італії.
При цьому вона взяла з Лариси обіцянку телефонувати, якщо та буде чогось потребувати. Однак Ларисі і так було незручно через те, скільки тітка для неї зробила. Обжившись у гуртожитку, Лариса з ентузіазмом приступила до навчання. Вона із задоволенням ходила на заняття і хотіла стати чудовою медсестрою, а не просто отримати диплом заради галочки. В особистому житті у неї довгий час не було змін. Лариса була мрійливою і чутливою натурою. І більшу частину часу вона присвячувала навчанню, а в рідкісні вільні години захоплювалася літературою і кіно. У стосунках вона не бачила сенсу, особливо згадуючи своє дитинство і п'яних батьків. Після закінчення медичного коледжу Лариса успішно пройшла практику і отримала розподіл у хірургічне відділення. Спочатку робота здавалася їй справжньою казкою. Лариса була повністю занурена в процес, переживала за кожного пацієнта і всіма силами намагалася допомогти. Перший час було страшно, особливо через важких пацієнтів після складних операцій. Але поступово вона втягнулася, ставши не тільки частиною команди, а й цінним фахівцем. Однак тепер Лариса сиділа в лікарняній їдальні, змахуючи сльози, і розмірковувала про те, з чого все почалося. Це почалося 5 років тому, коли її молоду і привабливу медсестру помітив Леонід, молодий хірург, про якого ходила слава невиправного бабія. Леонід виріс у забезпеченій родині. Його батько був успішним бізнесменом, володів власною фірмою, а мати обіймала престижну посаду в мерії. У сім'ї було все – особняк, стабільний дохід і розкішний спосіб життя. Але, незважаючи на привілейоване становище, характер Леоніда формувався під впливом авторитарного батька, а мати мало могла на нього вплинути. Леонід був чарівним молодим чоловіком із приємною зовнішністю. Він умів залицятися до жінок, дарував квіти, влаштовував романтичні сюрпризи та говорив компліменти, від яких важко було встояти. Лариса не стала винятком. Леонід був наполегливий. Обдаровував її увагою, писав записки і запрошував у ресторани, роблячи все, щоб завоювати її серце. І поступово Лариса почала піддаватися залицянням Леоніда. Через місяць вона закохалася в нього без пам'яті. Тепер уже вона з нетерпінням чекала зустрічей і мріяла про миті, коли зможе знову побачити його. Їхній роман тривав близько 6 місяців, після чого пара вирішила одружитися. Здавалося, мрія збулася. Поруч коханий чоловік, а попереду гарне весілля. Однак батько Леоніда від самого початку був категорично проти цього шлюбу. Він вважав, що його синові потрібна наречена зі зв'язками і високим статусом, а не простачка медсестра. Батько довго намагався переконати сина відмовитися від цієї ідеї, але Леонід уперся і наполіг на своєму.
Сам по собі Леонід був далеко не найприємнішою людиною. Хитрий, слизький і як фахівець вельми посередній. У клініці його недолюблювали як колеги, так і молодший медичний персонал. У багатьох були підстави вважати, що Леонід отримав свою посаду завдяки зв'язкам і грошам батька. Лікарнею ходили чутки, що Леоніда тричі відраховували з медичного університету і тричі відновлювали за допомогою щедрих хабарів. Ці розмови не були секретом, як і його зарозуміла поведінка. Леонід вважав себе кращим за всіх, що не додавало йому популярності в колективі. На весілля Леоніда і Лариси з лікарні прийшли лише кілька колег. І то виключно з поваги до нареченої. Решта не хотіла брати участь, вважаючи, що цей шлюб довго не триватиме. І за спиною Лариси шепотілися, що вона стала для хірурга черговою примхою. Багато хто припускав, що ледь переситившись, він її кине. Їхній шлюб протримався близько року. Спочатку Леонід був уважний і ласкавий, не відходив від дружини, обсипав компліментами і захоплювався. Але незабаром його поведінка різко змінилася. Він охолов до Лариси, як дитина, яка закинула обридлу іграшку. Поступово Леонід почав поводитися все більш розпусно. Ставлення до Лариси ставало дедалі холоднішим, а його байдужість завдавала їй болю. І замість любові, про яку вона мріяла, вона зіткнулася зі зневагою і розчаруванням. Леонід перестав із нею розмовляти, не вважав за потрібне щось пояснювати і був занадто зайнятий іншими справами. Дедалі частіше він залишався на нічні чергування, особливо коли у Лариси випадали вихідні. Її подобовий графік дозволяв йому залишатися поза домом без зайвих підозр. Але вона все ж помічала тривожні знаки. Від чоловіка пахло жіночими парфумами, а на комірі сорочки не раз з'являлися сліди помади. Лариса розуміла, що Леонід зраджує, але боялася заговорити про це. Його запальний характер лякав її, і вона побоювалася, що він може підняти на неї руку. Серце розривалося від болю й образи. Навіщо потрібно було влаштовувати весілля, якщо його почуття виявилися такими швидкоплинними? З кожним тижнем Лариса дедалі більше усвідомлювала, що для чоловіка їхні стосунки були всього лише захопленням, яке давно минуло. Коли вона намагалася поговорити з ним, Леонід або уникав розмови, або загадково посміхався, не підтверджуючи і не заперечуючи її підозри. Він ніби насолоджувався її стражданням. Вирішивши, що так далі тривати не може, Лариса задумала зібрати докази невірності чоловіка. Їй прийшла ідея встановити приховану камеру в його кабінеті. Вона розуміла, що іншого способу викрити Леоніда не знайти.
Особливо з огляду на те, що незабаром у клініку очікувався візит вищих осіб із перевіркою з Міністерства охорони здоров'я. Ходили чутки, що планувалася зміна головного лікаря, і Леонід був головним претендентом на цю посаду. Його батько активно підтримував сина фінансами, зв'язками і хабарами. Медперсонал із тривогою чекав, чим усе це закінчиться. І ніхто в клініці не хотів, щоб головним лікарем став цей самовпевнений вискочка. Леонід же перебував у піднесеному настрої, передчуваючи своє призначення. Він уже в думках перебудовував кабінет головлікаря під свої потреби. Збирався купити зручний диван для відпочинку, обладнати міні-бар і зробити все на свій смак. Попереду були важливі переговори, від яких залежала доля клініки. Уся лікарня завмерла в очікуванні, а нерви співробітників були на межі. Навіть Леонід, незважаючи на свою самовпевненість, хвилювався, хоча й намагався це приховати за удаваною байдужістю. У день Ікс зібралася безліч важливих гостей. Вони весь день оглядали клініку, заглядали в палати і цікавилися думкою пацієнтів, а також уважно вивчали ситуацію. Коли перевірка завершилася, всі попрямували до великої зали на нараду. Леонід не міг приховати хвилювання. Він метався залом, то сідав, то знову вставав, смикаючи пальцями підлокітники крісла. Усе вирішувалося саме сьогодні. Його кар'єра і його мрії про керівну посаду. Усередині в нього все стислося від напруги, але він намагався тримати обличчя, демонструючи бездоганну впевненість і привітність перед важливими гостями. Нарада була в самому розпалі, коли двері несподівано відчинилися. До зали увійшла Лариса, молода медсестра, чия присутність тут явно була недоречною. Здивовані погляди звернулися до неї. А Леонід застиг із виразом здивування на обличчі, безмовно запитуючи, що ти робиш? Тебе тут бути не повинно. Однак Лариса була спокійна і впевнена. Підійшовши до проектора, вона лаконічно попросила всіх подивитися на екран, запустивши відеозапис. Те, що побачили присутні, шокувало їх. На екрані йшли кадри з кабінету Леоніда, де він поводився вкрай негідно. Сцени з молодими медсестрами чергувалися з його самовпевненими висловлюваннями. Тато все влаштував, і диплом, і місце в клініці, віщав він на відео. Гроші вирішують усе, дорогенька. Можу й тебе купити, якщо знадобиться. Але ти мені подобаєшся, тож поки що залишайся.
Відео викликало обурення. Лариса, помітивши реакцію гостей, вимкнула проектор, не давши ролику дійти до кінця. Леонід зблід, а вуха його спалахнули від сорому. Він дивився на дружину з люттю й розгубленістю, не розуміючи, як вона зважилася на таке. Після цього кандидатуру Леоніда на посаду головлікаря зняли без зайвих слів. Ба більше, спільним рішенням комісія звільнила його за аморальну поведінку. Навіть втручання батька і щедрі хабарі не допомогли. Репутація хірурга була знищена. Інформація про його фальшивий диплом і скандальні витівки поширилася всіма медичними установами міста, і жодна клініка не побажала з ним співпрацювати. Леонід був остаточно зломлений. Він зник із лікарні і більше не з'являвся. Адже чутки про нього стали настільки брудними, що порівняно з ними відео виглядало безневинним епізодом. Лариса тим часом подала на розлучення і твердо вирішила почати нове життя. Вона повернулася у свою орендовану квартиру, залишивши в минулому людину, яка так сильно її розчарувала. На роботі спочатку про неї шепотілися за спиною, але незабаром колеги почали поважати її за сміливість, адже вона викрила негідника і поставила крапку в цій історії. Приблизно через рік після цих подій Лариса познайомилася з Віталієм, волонтером із Центру допомоги бездомним. Вона прийшла туди як медсестра, щоб допомогти, і несподівано зустріла людину, яка стала для неї близькою. Спільна робота зблизила їх, і незабаром вони почали зустрічатися. Віталій виявився доброю і щирою людиною. Лариса відчувала, що поруч із ним можна бути собою і не боятися повторити колишні помилки. Незабаром він зробив їй пропозицію, і вона з радістю погодилася. Друга спроба побудувати сім'ю виявилася для неї щасливою. Дякую за увагу, друзі! Якщо історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.